Всім привіт! Мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я сьогодні цілий день провела в місті. Я така забігана і думала вже починати знімати завтра. Сьогодні субота, завтра неділя. Але ну вже не могла просто дочекатися, тому сьогодні почну читати перед сном. Не знаю, скільки встигну, стільки встигну. Читати ми будемо з вами першу книгу з серії трилогії «Замок із кришталю». Називається вона «Зірки і кістки». Це український автор фентезі. Тут щось про два королівства, між ними війна. І це ніби на реальних подіях таке середньовіччя, але з фентезі. Головного героя звати Ян. Якийсь час тому, мабуть, років 10 назад, це було моє просто улюблене чоловіче ім'я. Зараз це, звісно, Артур, так, <laughs> якби все, нема в мене тепер вибору. Але, да, мене це теж трохи підсознательно притягнуло, можемо сказати. Видавництво «Віват». І ось, да. Артура була командіровка в Краків, і він мені привіз закладочки. Ось, там ще одна була, я три пам'ятаю. Да. Це оця дама з горностаєм, бо ця картина цього да Вінчі, вона в Кракові переховається. Ось, він пішов в музей, щоб купити мені закладку. Такий мілошний. Тут ще така закладка, типу з драконом, бо там символ Кракова — це дракон, там в них є легенда, що він там жив вгорі, а потім його накормили цією сіркою, і він дуже хотів пити, пив воду і помер. А це мені найбільше сподобалося. <laughs> Що цікаве, Артур її так взяв вже коли виходив. Думає, ну, так, щоб три було, не дві ж вести. Взяв оцю, оце в итоге моя улюблена стала. З таким ковром, перепрошую, не ковром, а гобеленом. І висить цей гобелен в королівських апартаментах біля Вавеля якогось. Ось тут така птичка, щось. Ну, коротше, обожнюю гобелени, навіть на папері. Ну і читати ми книжку будемо з цим дуже ізисканим ковром. Спочатку я поміряю сукню, бо так мене прям руки чешуться її помірять, і потім будемо читати. Ну, метч не случився. Тут мега дивна довжина. Тут це як воно повинно виглядати, що вона должна бути десь якось от така, коротше. Ну, в общем, щось не то, одним словом. Знаєте, якби я екологія, всі діла, да, там перешивати вещи, наше все.
Але, знаєте, одна справа купити річ в секонді за 3 копійки і її перешивати, а друга річ купувати якусь там сукню в такому магазині, платити за неї 3 мільйони денег і потім ще з нею щось робити. Тим що, ну, об'єктивно, <laughs> вона не то, що прям якась мега шикарна була. Знаєте, аби вона була, там, не знаю, з шовку, чи якоїсь там неймовірно якісної бавовни, чи ще чогось, то да. А вона якби з віскози. Навіть не з льону чи бавовни, типу, вона там мега дихаюча, це таке дуже приємне до тіла, але я розумію, що якби трохи якогось там поліестеру, акрилу тут теж десь там він плавав, якби в подюбнику так точно. Такий трохи гірший матеріал подюбника, мені здається. І, ну, і ще й перешивати, тому ні, не підходить нам этот кандидат.
І так, ми вдома. Я прочитала більше третини книги, і я в захваті. <laughs> Мені дуже подобається. Це не таке, типу, романтичне фентезі, а фентезі в стилі, ну, от, не скажу, що «Гра престолів», але в тому плані, що тут ніби є головний персонаж, але інші персонажі теж там доволі важливі, в кожного є якесь своє життя, буття, проблеми і так далі. Головний герой, ну, це оцей Ян, і в нього він там був спадкоємцем, наслідним щось принцем, щось таке. Його батька вбили, а він був тоді дуже малий, тому якби він за престол особо поборотися та й не міг. І він поїхав до якогось там іншого там князя, там друга брата свата, що він там, коротше, ріс, да, і там був такий план, що коли він не виросте, там вже трохи там забереться з силами, то він відвоює своє королівство обратно. Ну, а оцей же чувачок, якого він якби в королівстві якого він росте, якби він там надіється на якийсь альянс, союз і все таке. І у цього чувачка, в якого він живе зараз, це Ян, в нього є дві доньки, і з одною з них в нього такі, ну, коротше, іскри. От, да, але там була одна не дуже приємна історія, а зараз відбувається ще одна трохи неприємна історія, бо він починає змінюватися, і ця сестра, з якою в нього щось там було, вона йому не сестра, в плані, одна з цих двох сестер, доньок того короля, в якого він зараз тусується, починає на нього так дивитися, типу, чувак, це ти чи не ти? А та інша сестра, старша, донька того короля, в неї є магічна сила, вона піднімає мертвих на ноги, але вона, типу, якби не оживляє, а створює таких зомбаків, типу. І це можуть бути коні, там якісь, в неї самої є конь-зомбак. <laughs> Дуже прикольно, здравствуйте. Приємно познайомитися, конь-зомбак. В цьому світі деякі люди мають крила і можуть літати, деякі не мають, деякі можуть оце людей оживляти, але це з того зрозуміло, що це якби люди з королівських сімей в загальному мають цю силу з оживлянням людей. Там хтось дуже круто плаває, хтось ще щось. Але якби, ну, не всі це можуть, і це більш розподілені ці суперспособності або по країнах, де ти живеш, да, по цих районах, або, власне, там ти з королівської сім'ї чи не сильно. Я пробувала якось там розказувати, коментувати книжку протягом дня, казати свої якісь емоції по цьому поводу, але взагалі нічого не було чутно. Просто я куди не піду, там вітер віє, там сирена виє, там музика грає, там ще щось. Оце я сьогодні після школи пішла там на масаж, думала, на масажі почитаю, того що це, типу, такий він лімфатичний, там щось таке, такий апаратний масаж, коротше.
А оказалося, що я вся така отекша, <laughs> що я вся така по цьому мишцям такі забиті, що на мене дишать, мені вже больно, <laughs> якби, да? А там ще щось там масажирують. І поэтому якось я сильно не читала вообще. Бо взагалі я не читала, я просто лежала така, ну, вже одна нога є, зараз ще одна нога. Але я дуже собою пишаюся, що я наконець-то дошла до спеціаліста, того що, ну, знаєте, на себе ніколи нема часу просто. От людина, яка, я вчуся в медичній школі, на масажиста, власне, вчуся. І от сапожник без сапог, знаєте, Моня царапає диван, ось, а я все ніяк не можу дійти до масажиста, але сьогодні от дійшла. На сьогодні в мене на вечір планів нема, там нічого там не убирати, не стирати, ну, з котом погулять, але це не то, щоб дуже довго триває обично. І буду читати, читати, читати. І доволі таки великий шанс, що сьогодні дочитаю, бо зараз тільки 17-та. Я обично йду спати о 10-й, тобто в мене ще 5 годин до сну і 2/3 книжки. І це якби не вся серія Гаррі Поттера, знаєте, якби читати, да, а тільки одну книженцю. Хоча це теж серія, це трилогія, здається, да. У мене нема другої, третьої частини, і тому трохи страшно дочитувати, але ми з вами не з трусливих, да? Просто в той. В найгоршому випадку потім будемо ходити кілька місяців нити, що ну нащо я не купив одразу всю трилогію. Я вже відчуваю, що так воно і буде, покажу, мене прям мега затягує, мега цікаво. Але ну ось, да. По анотації я чогось цього не зрозуміла, коли купувала цю книжку. Книжка чудова, неперевершена, взагалі красотень. Я прочитала відсотків 70, якби все йде як по маслу. І момент, який би я хотіла з вами обсудити, це щось, що мені просто болить, бо це ситуація, яка є не тільки в книжках, а якби і в житті. Як я вже казала, оцю силу з Воскресінням там її мають представники королівської там сім'ї. І одна з них це принцеса. І брат теж має там якусь іншу силу там подібну. І вони, типу, там у войску, там на війну ходять, бо, типу, це дуже хороший скіл, коли ти воюєш, воскрешать мертвих, якби пригождається в бою. І що ж ви думаєте?
Люди, ці вояки, так, якби вона їх полководець, там, чи як там це називається, а вони їй такі: ну чого то там жінка може когось навчити, ну що там вона воює, ну да, вона там сідає де во главі війська, ну да, вона багато робить, але вона жінка, оце брат в неї робить то саме, але це ж чоловік, от оце понімаю, этот. А вона, господи, вона то що когось вчить драться, то чого вона там научить, це ж жінка, в неї такі самі скіли, але це жінка, чого вона там буде вчитися драться, не жінське це діло. Ось, і просто ви скажете, та нема такого зараз. Є, і цього повно <laughs> просто. Із таких просто прикладів із мого життя, да, таких останніх. Я закінчила інформатику на політехсі, якби це, типу, дуже востребовано, якби, як, ну, в Польщі. Державні університет в загальному востребовані, а Познанський ще там якийсь топ входить, того що тут максимально неприємні викладачі. <laughs> По крайній мірі, на моєму факультеті були такі старі діди, які були злі на студентів, на світ і чіплялися до всіх, якби, і в итоге там було тяжко вчитися, тому що якби ти здобував багато потрібних знань, а тому що ти плясав на заднім лапкам перед цими дідами, які просто тебе пробували завалити. Але це інша історія, да, була на цьому університеті. І в нас був предмет робототехніка. Ну, і ми там робили роботів, типу, там на нас поділили на команди, там, ну, якби самі треба було б добратися в групки, там, якщо я не помиляюся, по 3 людини, і зробити за семестр робота. І коли я сказала про це сім'ї, мені сім'я перше, що каже: знайди якогось хлопця, щоб бути з ним в парі, щоб він зробив робота. Кажу, так я ж сама можу це зробити. Більше, типу, це цікавий предмет, це, ну, ця, блін, у нас була і фізкультура, і ця фізика, і філософія. У нас там, коротше, було дуже багато дивних предметів, це робототехніка, це ж прикольно як. Кажуть, та ні, я кажу, я сама зроблю. Та ні, ти не зробиш там, дівчатам там взагалі це не виходить, знайди собі якогось чувака. Тобто, якби, ми потрапили на той самий університет. У мене ще могли бути краще входні бали, ніж там у половини людей на потокі, але вони ж хлопці, в них їм дано. А я та що, жінка, що я там можу робити, правильно, там у політесі? Вам теж батьки в дитинстві казали, ти цього кота ще в жопу поцілуй.
Да, в таку жопку можна і поцілувати.
Я дочитала книгу, і я просто у захваті, от серйозно. Я прям неймовірно пишаюся тим, що це українська автор. Мені прям сподобалося. Я зрозуміла якби кожного героя, мені був цікавий кожний герой. Вони всі були особливі, прописані, да, ось, <laughs> прописані, сама суть. Ще просто така увага до деталей. В цій книзі, зараз я вам покажу, де ж це було? Що це було, мабуть, НЛО. Були два рисунки. Ось, один такий, такі от вони літають, деруться. І ще був раніше інший. Ось така жіночка на коні. Типу, це, звісно, дуже прикольно, але от за що я просто цю книжку, я прям закохалася в цю книжку, за що? На цих форзацах, так це називається, мапа, щоб якби в кого проблеми з фантазією, якби у мене, да, мапа, ну, з обох сторін цього форзаца. Але думаєте, ну, Nastya, ну це чи не здивувала, да? Якби зміст там, да, і що теж не кожна книжка має зміст, я вам скажу, тут є. Але просто за що я співаю цій книжці дифирамби, ви дивіться на цю красу після книжки. Тут написані родоводи, хто з якого дому родини, як які герої з ким пов'язані, хто живий, хто помер, які в цьому світі є релігії, яка сім'я якою зірочкою позначена. От просто тут є усе. От для таких потеряних людей, як я, які імена не пам'ятають головних героїв після прочитання цілої книжки, я так тільки перші дві букви, знаєш, то імені пам'ятаю, і я навіть до кінця його не читаю, тому що у мене це в голові, ну, чисто не відкладається. І тому в загальному у мене доволі рідко є тяга читати такі якісь складні фентезі, так, тому що я в цьому дуже фігово орієнтуюся. Ще коли я дивлюся серіал, ну, по типу «Гри престолів», наприклад, так, ти там якби бачиш людей, навіть якщо ти не пам'ятаєш його імені, то ти якось ще з зовнішності щось там, ага, ну да, це оце, я це отой. Коли це на папері, то це важко. І тому мене це дуже часто відштовхує просто від читання подібних книжок. Але ця, господі, я не знаю, чому так всі автори не роблять, тому що це настільки геніально, але одночасно з тим просто, що Я в захваті, одним словом. Обкладинка класна, книжка виконана дуже якісно, вона пахне книжкою. Якби чернила не розмазані, не відпечатаються на руках, в цьому плані теж все шикарно. Теж тут такі, ну, ніби дрібничка, так, але, наприклад, початок кожної глави так красиво, там перша буковка така покручена, тут якісь черепушки, якісь сонечка. Ну, в общем, дуже приємно читалася. Я її прочитала, по большому счету, за один день, я зараз розумію, тому що, ну що, я вчора ввечері перед сном там прочитала, ну, сторінок 20, типу, <laughs> які я сьогодні і так перечитувала, тому що нічого не пам'ятала, бо імена мої улюблені імена. І сьогодні за один день прочитала цю цілу книгу. Тут був один такий неочікуваний поворот. Ну, як для мене він був мега неочікуваний, не знаю чому. Ніби на початку книги про це намікнули, і потім, типу, забули. І я забула. І потім, коли в итоге та вилізло, там обернулося все догори ногами, я така: А, так, а в смысле? А чо, а подожди, так, щас, <laughs> мені треба це переварити. Я дуже переживаю за кількох героїв з цієї книги. Закінчилося все, звісно, на такому моменті, коли, ну да, глави 3 ще точно треба було для душевного спокойствия. Понятно, там історія тільки розвивається, але, знаєте, щоб якби сцену хоча б закончити. А так що мені тепер? Я подивлюся, чи є ці книжки десь в електронці, щоб можна було купити електронну версію. Там обычно в цій книгарні є, в них всі книжки обычно є в електронці. Тому, може, так спасу своє спокойствие. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Сподіваюся, що я вас надихнула прочитати цю книгу. Тому що, кажу, якби тяжко надихати читати щось, що зазвичай не читаєш ти сам. Але якраз ця книжка — це таке дуже приємне виключення з правил. І в мене на поличці стоїть ще одна книжка, теж таке фентезі, теж такий складний світ. І в мене до неї рука одночасно і тянеться, і не тянеться. Знаєте, це просто треба поймати такий момент, коли в мене буде багато вільного часу і мало на голові, в плані, що, ну, не буду думками десь далеко, щоб прям вникнутися, бо вона ще польською, це там ще віддільна історія, якби. У мене з польським проблем немає, добре читаю, але, ну, такі книжки — це трохи інший вимір, знаєте. Але після цієї я дуже позитивно налаштована, знаєте, може, власне, в мене... Це, знаєте, може, це як в тому, чому я такий злий був, а в мене велосипеда не було. Так, може, я й тому не любила читати такі книжки з такими багатогранними складними світами і тисячами персонажів, тому що я не потрапляла на гарні. Хоча, ну, потрапляла. Господи, зараз щоб названня вспомнить. Це було буквально перше відео на моєму каналі, я читала ту серію.
Якісь там хроніки чи щось. Ну, коротше, тут буде назва. Теж шикарнюща серія. І оце після нього якось так був простой максимальний <laughs> в плані якихось хороших таких книжок такого стилю. І тепер ось Іриночка Грабовська таку класну вещь написала. Бажаю всім гарного вечора, дня, утра, там не знаю, коли ви дивитесь це відео. Я піду спать і до зустрічі!